Знання, які можуть врятувати життя. Першокурсниця Альбіна цікавиться можливістю оволодіння додатковими даними та навичками, адже ніколи не знаєш, коли вони стануть в нагоді за умов нинішнього військового лихоліття та періодичних ворожих прильотів по місту.
Потрібно кожному це знати, це розуміти, усвідомлювати. Наразі це дуже важливо. Ми розуміємо, що зараз військовий стан і допомогу, можливо, знадобиться надавати якомога частіше. Мені не довелося стикатися з такою ситуацією. І я думаю, в мене б, мабуть, не вистачило б знань і вмінь, щоб надати допомогу. Я б, мабуть, звернулася до людей прохожих, щоб вони допомогли. Я дуже хочу більше дізнатися про це, краще навчитися цьому, щоб в разі чого я змогла допомогти людям.
Інтерактивна бесіда зі студентами-першокурсниками Донецького державного університету внутрішніх справ. У такому форматі провели зустріч із майбутніми правоохоронцями волонтери Криворізького осередку Товариства Червоного Хреста України. Подію присвятили Всесвітньому дню надання першої медичної допомоги.
Ми протягом цілого тижня проводимо інформаційні заходи, сесії, майстер-класи, тренінги з першої допомоги. Ми будемо розказувати базово алгоритм надання першої допомоги, відновне положення, коли людина у нас знаходиться без свідомості, але наявне дихання. І також відпрацюємо разом на манекені саме серцево-легеневу реанімацію.
Майбутні правоохоронці мають бути не тільки освічені, а й за потреби надати першу медичну допомогу в разі виникнення відповідної потреби. Повномасштабне російське вторгнення, яке супроводжується періодичними ракетними обстрілами та атаками ударних дронів-шахедів, красномовне тому свідчення. У зв'язку з цим у виші навчають студентів базисним основам надання першої медичної допомоги, переймаючи досвід у професіоналів.
Ми своїх здобувачів вищої освіти готуємо максимально не лише як юристів і правоохоронців, і правозахисників майбутніх, але і намагаємося надати їм всі ті необхідні навички для повсякденного життя в умовах нашого реального, да, такого перебування у стадії війни, то відповідно кожному громадянину, кожному відповідальному громадянину необхідно володіти тими життєвими навичками, уміннями для того, щоб у будь-який час змогти надати допомогу.
Загалом нові для себе знання цього дня отримали більше 20 студентів та студенток-першокурсників ДонДУВС. Подібні інформаційно-просвітницькі зустрічі продовжуватимуть організовувати і надалі, адже ці знання можуть врятувати людське життя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.